Важне м'ясо.
А думала, ага.
А.
А хто ще тут, а?
Та ж я нікого не питав вже за цю мою місце.
А що ж? Зараз будемо їхати. На часах. Час сорок п'ять чи що?
А ну буду.
Баба ще не сідає, ні?
А ну буду. Перестань.
Ох, блін. Оце да.
А?
Так круто. Капець, скільки треба знати, куди нажати, туди, сюди. А це
Вчиться це, Коля, це вчиться.
аж страшно.
Та вчиться. День-два поїздити, ти все навчишся, куди крутити, куди робити.
Коля двері відчинені.
Сідай. Алло.
Хоп-хоп-хоп.
О, що, нема ні сапів, нічого лише граблі.
А?
А сапи чого не?
Ну ладно, як справа. Дід водить бабу. Не мішай. Чітко йдемо. Баба, що будемо на городі робити?
Громадити.
О.
І машину Міша має, бачиш? Наторгував.
А, а що він ким працює?
Продає там в магазині. Бач, діду, які теплиці он поробив. Діда щось мову відняла.
Тож це, слідить за дорогою, треба так їхати.
А.
Це правильно.
Сосредоточився.
У діда опит вождення вісімдесят шість років. Ну, може вісімдесят.
сімдесят точно, коли.
сімдесят? сімдесят років діда, офіціально. Так що, якщо хочете, можете на фуру його визвати.
На самоліт. Їхав вже на самоліт висадив. Соколюка десь грузової нема машини.
На дрона посадив.
На...
А?
На дрона.
На дрова поїхав за дровами.
А всі он то понатягали пленки, бач?
Ага.
Треба було Коля взяти кросовки, тобі побіг у ліс.
А наш. Кросовки беру цей, щоб е, ну, на люди тако, більш-менш. Та і бігти удобніше в них. А так то зараз нагорода буде.
А, на городі. Ну, як це?
Сюди йшов Коля.
Да. І прямо тако. А потім до самого низу і там дорога далі йде на Зеленівку.
Зеленянка.
З- Зеленянку.
Він каже, зелені.
А.
Люди працюють.
І каже, вчора до Красносілки добіг.
Ну, почти. Там я бачив, хтось теж йшов. Я пішов по його слідам, а думав, куди це він йде. А потім дивлюся і видняється Красносілка, то це він на Красносілку пішов.
Сюди на Красносілку, а то
Ну, а туди, отуда.
воно зеленянка.
Не тут, він там посадкою йшов.
Це зеленянка.
Там Зеленянка, да, вона там закінчується і йдеш далі, і там ще якесь е, село якесь, чи що це таке? Бо воно віддільно якось, бо там поле розділяє.
Туди зеленянка.
Ну там зелен.
Яром вона так і тягнеться туди. Та,
Да, що далі теж Зеленянка ще й далі.
та вона тягнеться аж кілометрів п'ять.
А.
Сюди через путь, там Крикливці, а там далеко. Ти не йшов, туди там піщанка.
Та він
А.
Сюди не йшов.
сюди пішов право.
Ти сюди йшов, ні?
Ні. Сюди ні.
Це твоя подруга, ні? Стара. Ні?
Що?
Це не твоя подруга?
А я не пізнала, хто?
Хто там?
А хто?
Не знаю.
Якась баба сам.
Я не бачила лиця. Вже всі позаволочували, бач.
То ти сюди не йшов цією дорогою.
Ні.
Він на той верхній йшов, так?
Да.
Я ж до тої посадки.
Да, а потім вниз туди тако.
Потім вниз пішов.
Направо, да. І прямо тако, через поле тако далі.
О, оце що це наша дорога туди така зробилася. Ого.
О, капець.
Протягнули болото.
Заорали цю дорогу. О.
Я на верхню їхав. Садять бараболі он. Дід з бабою.
Ну.
Тоже хромає баба і садить, а дід каже, я старий. Та всі старі, я не бачу, як баба покатуляла.
Ну.
Тут молодих нема.
А скільки їм років? Оти.
Так само дев'яносто.
Ой, не розказуй.
Казала Таня, сьогодні благоприятний день садити.
О.
Цибулю посадимо хоч для мати.
Урожай. Тут для кукуруза, кабак все рано ще садить. Господи, поможи. Поможи.
Мало хто їздить сюди, ти бачиш, дорога бураном заросла.
Ага. Трактори тільки і все.
Стаємо на своєму, дід.
То можна тут на дорозі, тут все одно ніхто.
О, Боже, без трактора нічого не зробиш.
Йо-комбат.
О, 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 тут нічого не зробиш.
Йо-комбат.
Ще на той подивимося, ти поїдемо назад.
Тут все.
Дзвонити до цього, Владислава.
Все в цих бурянах якихось.
Нічого не зробиш. А тут бо. А тут бо.
А де ще тут наш?
А все.
А.
О.
Ой, бляха, тут нічого не зробиш.
І тут нічого не зробиш і
Бурян.
прийдеться той один брати.
Бу буряни тільки і все. І корі...
Може, він витягне?
Коріння.
Нічого не зробиш.
Давай попробуємо хоча б.
То зараз станем, я розвернуся,
На нашому
А.
витягну.
будемо пробувати.
Розвернемося.
Ну давай, давай.
Ну, вже не йдемо, а воно росте так. На тім, коло школи попідрізав добре, перей весь що.
Да.
А тут росте.
Підрізав. Там був город чистий, був город, був що тут.
А та полоска.
Та полоска чиста теж.
А це бурян, бабу, да?
Ну,
Капець. О, чекай, дощ? Чи мені...
це трактор.
Да, дощ, чуєш? Чи мені кажеться? Щось прокрапало.
Не дасть робити?
Не знаю. Можна попробувати з цими граблями щось зробити.
Ну, сапою.
Сапа, граблі.
Посадити хоч сидіть.
Да. Але там, да, там бурян жорсткий. Бурян якийсь сухе, то цей, наверное, як його. Як це воно називається?
Бери.
Перей. Ні, кукуруза, о.
А, качани.
Да, от ті от, що застрягли, такі крепкі.
То одне не було качанів, там була пшениця.
Да.
Взяли гроші. Дали тисячу рублів.
Він нам видрапає. Казати, що в неділі драпав.
А ну дай телефон, ти взяла, сідай до нього позвоню, але я номер не знаю.
Ні. Ти номера не ввечері позвониш, він десь на полі.
Він був би сьогодні зробив субота, як на виходний.
Ну. Оде не додули. Це все твоя спешка, все треба подумувати. Аж кричить гайда.
Що кричить твоя стежка? Давно було думати і визвати його. Це того город, то лише щось нічого.
Ну щось засіяв?
Ну що він тут не сіяв? Ну що тут, дивися, що тут зробиш?
Стерня, вставай, подивись. То з, з пшениці стерня.
Давай вийдемо.
Сухе, але не росте пери знизу. Треба, щоб він волочив, ми не вишкрабаємо так багато. Все й зелене. Їдемо на наш, там будемо шкрабати, а цей має він про, проволочити.
Нічого там не пошк такий самий, як цей. Нічого ти не зробиш.
Давай пошкрабаємо, попробуємо.
Ну там останемо, да.
Цибулю хоч.
Ну там ще може.
Ну давай, давай.
Тут нічого.
От воно висохло все, лише коріння сухе, а тут росте.
Ага. Тут вже цей бурян почав рости.
Це, це що, це ця?
Да, да.
Як воно?
Ось вона, далі. Оце галатін зорав.
Галатінка, обробив свій город.
Ну це хороший горох, е.
Попробуй зараз, якщо ти візьмеш граблі твої візьмуть там по ньому. Ой, ти балакаєш. Що ти жінка балакаєш? Тут трактор нічого не зробив, вона хоче руками.
А, дід.
Коля, бери граблі, не знімай, бери граблі,
Давай.
А давай грай, сапу витягай ще.
граблі.
Давай ще сапу.
Коля, быстро візьми телефон, бо
Давай, йдемо доки дощу.
Пішли, бабу, що ти сидиш? Давай гайда.
Та я що сидю, я завжди готова.
Давай бігом. А то зараз нас дід наб'є тут.